Доброго дня. Я хотів би подякувати, що всім представникам засобів масової інформації, що ви відкликнулись, погодились прийти. І я, виконуючи свої обіцянки, що я щонеділі буду звітувати з громадою про ту роботу, яку ми проводимо. Зараз дійсно вирішуються кадрові питання. Орієнтовно з наступного тижня вже зараз ми визначаємося з аудиторськими компаніями, зрозумійте, тому що для того, щоб залучити кошти, це потрібно перерозподіл бюджетних коштів, це дуже довга процедура і так далі. Тому ми ведемо перемовини, де аудиторські компанії відомі з ім'ям не тільки в Україні, але й за кордоном, на волонтерських засадах, так, для нашого міста, будуть проводити аудит всіх комунальних підприємств. Ми почнемо з комунальних підприємств, а також з всіх підрозділів міськвиконкому. Всі висновки аудиторських компаній будуть висвітлені для громади, для вас в першу чергу. І потім будуть прийматись одразу кадрові рішення на конкурсних умовах, так як і було обіцяно громаді. Тобто, відповідно, буде обов'язково призначений конкурс. На цей час до конкурсу, звичайно, або залишаться старі керівники десь до моменту конкурсу, або ВО нові призначені, якщо там будуть надзвичайно грубі порушення, що ми самі побачимо, що цього керівника не можна залишати на місці, значить буде призначений ВО, який буде теж приймати участь в конкурсі обов'язково. Це стосується також і всіх заступників міського голови, без виключень. Я ще в п'ятницю віддав розпорядження. Сьогодні з понеділка почались вже роботи по підготовці до запуску гарячої води. Так, є недоліки, ви зрозумієте, є недоліки в самій системі. Вона збереглась у нас з часів Радянського Союзу. Чому не запускалась до сьогодні? Відносно тепла погода. І на сьогоднішній день температура теплоносія 50 градусів подається. Для того, щоб нам подати воду гарячу в будинки, треба підняти температуру теплоносія до 65 градусів, не менше. Так, це будуть перевитрати у тепломережі. Так, це зросте, в певній мірі заборгованість перед НАК «Нафтогазом». Але, зрозумійте, зробити Термінову реконструкцію мереж ми зараз не можемо. Це робота 5, а то й 10 років, щоб переобладнати цю всю систему. Це треба робити було, але зараз поки що так, тому розпорядження вже відповідно дане, але всі мають зрозуміти, це сотні кілометрів труб. Звичайно, десь зараз будуть пориви, розриття і так далі. Тобто за один день гарячу воду, це неможливо просто подати. Але з завтрашнього дня вже поступово по будинкам піде подача гарячої води. Також була проведена зустріч, на якій були присутні, я був присутній, також Кривкість Геннадій Франкович, Бабіч Юрій Іванович і також Пусков Олег Володимирович. Також це була спільна зустріч з начальником департаменту містобудування та архітектури Київської облдержадміністрації Машинська Наталія Гнатівна і Генеральний інститут містобудування. Він розробляє нам зараз саме проект. Ну, я вам скажу так, коли я побачив проект, дуже гарно, з кільцевими дорогами, з об'їзними. <laughs> Все намальовано дуже гарно. Також були внесені пропозиції мною особисто. Наші архітектори долучились до обговорення цього проекту. Ну, це деталі. Тобто була робоча нарада з питань розробки містобудівної документації. Цей проект необхідний якраз для затвердження меж міста. Щонеділі ми будемо слідкувати, як ця документація рухається, для того, щоб в самі стислі строки ми мали можливість затвердити межі міста. Ну, ви знаєте, для нас це архіважлива задача, яку ми мусимо вирішити. На минулій неділі мною була проведена зустріч з представниками Північної екологічної фінансової корпорації НЕФКО. Ця корпорація надає кошти до 3 мільйонів євро під надзвичайно низькі відсотки. Якщо в гривні, то це 3% річних. Вони саме надаються для чого? Для впровадження всіх енергоефективних технологій, термін окупності проєктів до 5 років. І кошти надаються терміном так, кошти надаються терміном теж приблизно на 5-6 років. Тобто дуже В умовах відсутності бюджетних коштів це надзвичайно такий потужний інструмент для того, щоб ми змогли вилізти з цієї боргової ями залежності від енергоносіїв. Ще одне з таких важливих питань – це була зустріч в облдержадміністрації. Ми обговорили питання з керівництвом департаменту капітального будівництва по питанню будівництва дитячого садочку на Таращанській. І от зараз на найближчу сесію ми будемо виносити питання по фінансуванню. Що це за співфінансування, як? Тобто місто виділяє 10% від вартості кошторисних робіт, а ми мали би, тобто область виділяє 90%. Це надзвичайно зручно і так. Але зараз в них виникло питання, тому що роботи виконуються не в тому темпі, ну, який би мав бути. Але, ну, я так кажу, вибачте, але підрядника визначали ви і контроль за підрядником маєте ви. Але в будь-якому випадку <coughs> відбулася робоча зустріч безпосередньо на об'єкті, і ми теж визначили, що ми щонеділі будемо контролювати хід виконання робіт. І для того, щоб підрядник міг виконувати ті роботи вчасно, звичайно, ми, як міська адміністрація, будемо допомагати у всіх абсолютно питаннях для того, щоб ці кошти, які нам виділені з обласного бюджету, ми в цьому році освоїли. Звичайно, на слідуючий рік буде продовжено і фінансування, і от таким чином ми будемо продовжувати будівництво садочку на Таращанській. Також відбувалася зустріч з громадськими активістами. Особливо болісне питання – це питання безпритульних тварин. Я собі поставив задачу, ми його вирішимо до початку літа, має бути вирішено. Тобто собаки, ті, які сьогодні відловлюються, стерилізуються, вони не мають випускатись на вулицю. Так, вони будуть жити в притулку. Питання харчування теж я знаю, як це, всі ці питання вирішені. Місце вже навіть вирішене, відведено місце, де це буде. Це буде в районі звалища, там нема житлових забудов. Тобто ці собаки зможуть спокійно собі доживати віку, не заважаючи людям, не лякаючи їх і так далі. Тобто таким чином це дуже важливе питання для нашого міста. За який рахунок ми будемо утримати? Ну, частково, це, щоб ви зрозуміли, це не так дорого. Хто це порахував?
Ну, можуть, я вам кажу, що це абсолютно не такі цифри. Абсолютно. У нас є дуже багато підприємств харчової промисловості, які мають відходи. Тож підприємство, наприклад, «Маршалок». У нас є дуже багато людей-волонтерів, які готові, дайте нам умови, і вони самі будуть годувати і так далі. Так що це не будуть такі страшні катастрофічні цифри. Абсолютно. Але зрозумійте, безпритульні тварини, вони ж не тільки лякають людей, вони й переносять хвороби. Інколи, ну, є випадки, це ж здоров'я наших людей і мешканців. Тому, скажімо, притулок для тварин в першу чергу це спокій людей і здоров'я людей. Тому це важливо. От. І 70, я вам 100% кажу, не буде таких цифр і близько. І вже є навіть домовленості про харчування, це буде практично безкоштовне харчування. Єдине, от, обслуговуючий персонал, от, тому що, ну, хтось захоче на волонтерських засадах, але має бути якась охорона, звичайно, так? Бо сьогодні ми знаємо, і вандалізм існує і так далі. Тобто, але це не будуть такі великі витрати, тому це посильно для бюджету міста. І я анонсував вже, і я хотів би, щоб ви донесли це до активних таких громадян нашого міста, які є, які хочуть приймати участь в розвитку нашого міста. Ми в п'ятницю о 6 вечора в великій залі. На жаль, я, ну і люди на роботі, і я, на жаль, не маю так часу, щоб поговорити. А тут питання, скажімо, не на 10 хвилин. Тому ми анонсували зустріч з усіма. Будь ласка, приходьте, люди, які хочуть займатися і, скажімо, допомагати в управлінні містом. Буде оприлюднення положення про громадську раду, і ми будемо, звичайно, всі ці питання разом всі обговорювати, так, для того, щоб прийняти це положення. І, ну, ця громадська рада дійсно була, знаєте, така не підконтрольна владі, а дійсно дієва, яка би могла впливати на те чи інше рішення. Це важливо. Тому я і запрошую всі засоби масової інформації. Будь ласка, в п'ятницю о 18:00, велика зала. Будь ласка, приходьте. Ми зараз Шукаємо, так, розглядаємо для себе можливості створення центра надання адміністративних послуг. Вже є різні, я би не хотів зараз їх озвучувати, тому що це ще не остаточне рішення. Ми зараз шукаємо приміщення по прикладу Вінниці, по прикладу Львова. Там в кожному районі, ну, нам достатньо буде одного. Єдині, які умови мають бути. Це центр міста має бути для того, щоб людям було зручно добиратись. Друге, десь на перетині, скажімо, щоб транспортна схема, щоб люди могли на громадському транспорті легко доїхати. І це має бути приміщення 300-400 квадратних метрів. З приводу як операційний, ну, по прикладу операційної зали в банку. І зараз вже є, ми вже бачимо, де б це можна було зробити, але, ну, дайте неділю терміну, я вам докладу. Відповідно, ви ж знаєте, що дуже багато повноважень вже з 1 січня 2016 року передаються з області назад в місто. І оцей центр надання адміністративних послуг ми обов'язково маємо зробити в найкоротші терміни. Хто конкретно зараз буде відповідати, я вам не можу дати відповідь, але через неділю я вам обіцяю, я дам відповідь конкретно посадова особа, яка буде займатися саме створенням цього центру. Основні функції практично всі. Людина заходить. Тобто, починаючи від послуг паспортиста, <laughs> як раніше було, так, і оформлення нерухомості, це практично всі функції він бере на себе. Так, людина заходить в центр надання адміністративних послуг, і їй, ну, практично всі надаються послуги, які, ну, можливо, раніше їй приходилось ходити по всьому місту. Так. Сьогодні він, ну, повний перелік я теж викладу, я, на жаль, з собою не взяв, але там практично виключний перелік. Є деякі, от я там розпитував, цікавився і в Вінниці, і в Львові, деякі питання, але вони вирішуються. Вирішуються з тими управліннями, відомствами, які ці послуги надають, але вони вирішуються. Звичайно, це буде надзвичайно зручно. Людина прийшла, здала пакет документів, їй призначили там час, день, вона прийшла і забрала всі необхідні документи. Так що ми зараз працюємо над створенням цього центру надання адміністративних послуг. Ну, пішохідний міст не потребує такої кількості стійок, тобто там може бути одна колона посередині річки, гарний арочний міст. Ну, зараз треба буде робити кошторис, подивитись, ну, це невеликі, це пішохідний міст, там це невеликі затрати. Звичайно, той дерев'яний міст просто треба буде по закінченню демонтувати. Також от в цьому генеральному плані міста, який от ми дивились, також має бути міст, ну, приблизно з Вокзальної на Пішохідний міст з вокзальної на півострів, для того, щоб ця рекреаційна зона ну, могла розвиватись, скажімо таким чином. Розвиватись в якому плані? Тобто там мають бути такі, як парк відпочинку для людей і заняття спортом. Також передбачений ще третій пішохідний міст планом. Це в районі, скажімо так, щоб з Таращанського на Томилівську, туди на масив Леваневського, можна було, це дуже зручно. Нами затверджений план розвитку велосипедної інфраструктури міста. От, і це буде надзвичайно зручно, щоб люди не їхали разом з машинами на велосипедах, тому що інколи це небезпечно. А от окремі велосипедні маршрути, це розвантажить, скажімо, і транспортну систему міста, але, по-перше, для громадян це і безкоштовно, і корисно для здоров'я. Тому це один з пріоритетів – розвивати саме такі, скажімо, ну, велосипедний розвиток велосипедної інфраструктури міста.
З приводу велосипедної інфраструктури.
Так.
Останній раз, коли піднімали цю тему, казали, що строк виконання можливий найменший – це 2 роки, і то це буде з масиву Леваневського до центру доріжки. Які у вас є строки?
Ви знаєте, то, що ми затверджували, то, що я тоді бачив, знаєте як, це мало намалюватись біла полоса на узбіччі дороги, і оце є велосипедна доріжка. Але вибачте, це не велосипедна доріжка. Там треба буде переглядати. Це небезпечна велосипедна доріжка, це перше. По-друге, як правило, під краєм дороги знаходяться люки для лівньової зливової каналізації. Це перше, що незручно, велосипедом можна. По-друге, ви знаєте культуру наших водіїв, якщо вони поставлять там машину. Я вважаю, що треба зробити саме європейським шляхом, а європейський шлях як? Є тротуар вже на підвищенні, і біля нього є велосипедна доріжка. Вона безпечна тоді і для велосипедистів, вона безпечна для пішоходів. Саме таким чином треба робити це. А намалювати лінію, ну, сьогодні і так велосипеди, да.